Дивіться, форум громадянського суспільства, і наше завдання сьогодні було презентувати моделі ефективної роботи недержавного сектору в сфері ветеранських справ і мотивувати інші громадські організації, які вже або хочуть, або працюють з ветеранами, до певного зростання, інституційного зростання, набуття нових спроможностей. Ми запросили представників органів центральної влади, це була заступниця міністра соціальної політики і міністерки економіки, аби показати, як недержавний сектор з державою може ефективно працювати. Зокрема, презентували модель роботи ветеранського кейс-менеджера в громадах. Це людина, яка відповідатиме і вже відповідає. Вони працюють за організацію всіх сервісів і послуг ветеранам на місцях. А, дивіться, у нас є дуже чіткі стратегічні напрямки, за якими ми йдемо і, власне, задля яких розробляємо нові, нові інструменти. Перше – це принцип єдиного вікна, тобто має бути людина навчена організувати всі сервіси ветерану, і він точно не має бігати від відомства до відомства, від структури до структури. Це робота з родинами ще військовослужбовців, тобто з родинами, які чекають. Звісно, ми концентруємося також на роботі з родинами, які втратили, це родини загиблих, військовополонених чи зниклих безвісти, але, власне, важлива робота з тими, хто чекає, так, своїх рідних з війни. Це питання розробки інструментів фінансової незалежності тих, хто повертається з війни. Зокрема, презентували спільну програму з Міністерством економіки і з Асоціацією ветеранів-підприємців, яка передбачає грантування державою або ветерана, або когось з подружжя, якщо вони ще служать. А ми будемо гарантувати менторство і навчання для цих людей, для того, щоб вони могли зростати в своєму бізнесі. От. І, звичайно, це питання фізичного і психічного здоров'я. І, власне, ну, для того, щоб не відбулось загострення стресових станів, з якими повертаються хлопці або дівчата з війни, треба їм забезпечити швидке, якісне надання усіх сервісів за місцем їхнього проживання. Це має бути дуже близько до місця проживання. Ну, дивіться, все, що ми хотіли, ми почерпали, ще й черпаємо у партнерів а, в якості експертної думки, методології, можливо, їхнього якогось досвіду, да, а, по, повоєнних часів і реінтеграції ветеранів, але Україна точно буде унікальною в своїх програмах. Все, що ми взяли як досвід, ми адаптовуємо, доповнюючи це новими інструментами, і вимальовується і виглядає так, що скоро Україна буде ділитися і вже може ділитись власним досвідом з закордонними експертами.